Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Коли тато Олі був маленький, написав Томас Брюнстрьом, намалював Торбьорн Крістоферсен. Була неділя, і Оля дивилася телевізор. Вона мусила зробити голосніше, бо тато лежав, накрившись газетою, і хропів. Але й так не показували нічого, що Оля хотіла би подивитися. Самі лиш нудні мультики. Оля найбільше любила фільми із справжніми людьми. «Тату!» – загукала Оля. Тато прокинувся із голосним «О, що? Мені нудно», – нарікала Оля. «Нудно тобі. От коли я був малим, не було такого нудно. Мудрі діти ніколи не нудяться», – відповідає тато і повертається до своєї газети. Але по телевізору не йде нічого цікавого, продовжує нарікати Оля. От коли я був малий, починає тато. О! Оля тільки зітхає. Так от, коли я був малий, то дитячі програми йшли тільки півгодини на день. І якщо там було щось нудне, то ніхто на це не нарікав. Треба було чемно чекати наступного дня і сподіватися, що покажуть щось цікавіше, сказав тато і встав з дивану. І знаєш, що ще? Тоді взагалі можна було тільки увечері щось подивитися, бо якщо уключиш телевізор зранку, то там тільки така нудна заставка і звук пі, пищить тато. Мам, а оце правда, що тато каже? Кричить Оля у бік ванни, бо, відверто кажучи, ніколи не знаєш, чи вірить татовим байкам. Так, серденько, це правда. Тоді для дітей була тільки одна передача на добраніч, підтвердила мама. А як ти була хлопцем, то так само було, мам? Питає Едик, менший брат Олі, який робить собі коротку перерву від скидання книжок з полиць. Едик взагалі дивно розмовляє і говорить химерні речі. Батьки пояснюють, що це тому, що йому всього 2 роки. Оля натомість підозрює, що Едик просто не дуже розумний, але нікому про це не говорить. Коли тато закінчує читати газету, то береться за готування. А що ми будемо їсти? Питає Оля. Різотто! Задоволено виголошує тато. Бе, не люблю різотто, кривиться Оля. Воно на смак, наче рис з молоком, до якого додали не те, що треба.
Та якісь бздури ти балакаєш. Різотто – це супер, стверджує тато. Зрештою, коли я був малий, то їлося усе, що стояло на столі, навіть якщо це була печінка. А то справді, я тобі скажу, гидотно. Часто була також тушкована капуста, і хрін, і кози з носу, і то мали за щастя. А бувало таке, що на вечерю мали тільки щебінь, холодний щебінь, каже тато. І тато вимахує руками з таким запалом, що виглядає, наче птах, який забув, як літати. Мам, ну це вже ж неправда, так? Уточнює Оля. Ну, тепер тато трішки перебільшив, сміється мама. Власне, до свят залишилося вже не так багато часу, і після вечері Оля починає розглядати каталог з іграшками із магазину. Вона відмічає хрестиком усе, що хотіла б отримати. У Едика теж є каталог і теж є ручка, але нею він переважно малює собі на обличчі. Тато заходить до кімнати і дивиться на дітей. Боже, Олю, але й наставила ти хрестиків. Може, легше буде позначити 2 чи 3 речі, яких ти не хочеш отримати? Сміється тато. Ну, але мені потрібні, дуже потрібні ці речі, пояснює Оля. І взагалі, я завжди отримую багато подарунків на Різдво. Ну так, це правда, визнає тато. Зовсім інакше було, коли я був маленький. От тоді під ялинкою чекала на мене тільки апельсинка і нічого більше. Взагалі, половина апельсинки, і тією половиною я мусив ще поділитися зі старшим братом. Ой, тато. Олю починає це вже трохи дратувати. Ну, але так було. І, бачиш, нічого поганого врешті не вийшло з того, стверджує тато. Трохи пізніше тато зненацька оголошує: все, пора вкладатися спати. Оля якраз вклеює наклейки у свій альбом, а Едик зайнятий тим, що розкидає пазли по кімнаті. Жоден із них не має часу наразі на спання. Ой, а чому ми мусимо лягати спати вже? Питає Оля. Вже? Бо вже 8:00, відповідає тато. Коли я був малий, то ми лягали спати через годину після того, як поверталися зі школи. А оту годину ми сиділи і робили уроки, багато уроків, розказує тато. А коли ж ви їли вечерю? Ти ж щойно сам розказував, як ви їли печінку і кози з носа, і щебінь, нагадала йому Оля. А, ну, вечерю ми їли тільки по середах, а в інші дні нічого не їли, починає викручуватися тато. А якщо були вихідні, о котрій годині тоді вийшли спати? Допитується Оля.
Вихідні? Ха! Я тебе прошу. Вихідні тоді ще не винайшли. До школи ходили щодня, а в неділю аж двічі, пояснює тато і набуває такого вигляду, як завжди, коли він думає, що сказав щось дуже мудре. Відверто кажучи, виглядає він досить глупо. Але Оля не збирається йому це казати. Чистити зуби Олі завжди допомагають тато або мама. Оля більше любить, коли їй мама допомагає, бо тато занадто сильно чистить їй зуби і часто виїжджає щіточкою на ніс або на щоку, і Олі постійно уся мармиза у пасті. «Ага, каже Оля, коли тато зосереджено чистить їй ікли. Треба гарнесенько тут начистить, аби у тебе не було дірок у зубах, пояснює тато і додає. А так взагалі, от коли я був малий, у нас не було чогось такого, як щітка для зубів. Зуби чистили нам лопатою, великою, і то було неприємно. Ха! І потім додає. А коли ми йшли до стоматолога, і він дізнавався, що в тебе є дірка в зубі, то відразу його виривав, а інколи виривав просто так, для розваги, такими великими щипцями. І тато, розкинувши руки, показує, наскільки великі були ті щипці. Тато читає їм казочку на добраніч, але важко зосередитись на історії, бо тато постійно позіхає. Олі здається, що він перескочив кілька розділів. Зненацька тато закриває книжку. Ну, добре, на сьогодні все. Решту прочитаємо завтра. Але, тато, ти майже нічого не прочитав, скаржиться Оля. Та я ж прочитав майже цілий розділ, обороняється тато. От коли я був малий, то батьки читали нам по одному слову на вечір. Тато, ну це ж неправда, протестує Оля. Ну як це неправда? На жаль, Олю, це правда. Одного вечора якось бабуся чи дідусь читали одного, наступного вечора разу, наступного була, наступного собі, наступного маленька і наступного дівчинка. Мені було 12 років, коли нам закінчили читати «Червону шапочку», каже тато. Оля не може заснути. Тато вклався біля Едка і хропе. Едик весь час пукає. У кімнаті занадто шумно, щоб спати. Окрім того, Олі здається, що ковдра кусається. Вона вже казала про це тату, але він відразу починає розповідати, що коли він був маленький, то спав у коробочці, у мокрій коробочці. І, власне, через це Оля не може заснути. Вона весь час думає про всі ці історії, які розповідає їй тато, і про те, скільки він всього навигадував.
І тут Олю відвідує одна ідея. Завтра зі школи її має забрати бабуся. Вона має точно знати, як було, коли тато був маленький. Оля про все-все її розпитає і врешті дізнається, що правда, а що ні. Наступного ранку, як звичайно, усі пізно повставали. Мама з татом бігають по кухні, роблять бутерброди, вдягаються і кричать до Олі і Едка, що сніданок треба з'їсти негайно. А кричати мусять голосно, бо Едик, як звичайно, галасує. Він гасає колами із каструлею на голові і валить в неї дерев'яними ложками. Оля дивиться у вікно. Здається, зараз почне дощити. «Тату, а ми можемо поїхати машиною?» – питає Оля. Її школа взагалі недалеко, і зазвичай вона з мамою або з татом їздять на велосипедах. Але часом, коли погода справді погана, вони беруть машину. «Машиною! Добрий день! Така гарненька погодка», – зауважує тато. Зрештою, коли я був малий, то до школи ми ходили пішки. Щодня. А то було 14 кілометрів, а снігу було по стільки. І показує рукою під бороду. Думаєш, були в нас якісь черевики? Хе-хе-хе, забудь, треба було ходити босими. Ох, Оля зітхає. Коли тато повертається з роботи, Оля з бабусею сидять на підлозі і бавляться ляльками Барбі. Едик перевіряє, скільки кубиків Лего поміститься у нього в роті. Поки що дійшов до 12. «Як справи? Бачу, гарно бавитесь», – каже тато, вішаючи куртку. «Угу. А власне, бабусю, хотіла щось тебе запитати», – починає Оля. «Що таке?» – питає бабуся. А чи це правда, що як тато був маленький, то на Різдво отримував тільки половину апельсинки? Вечерю їв тільки в середу, спав у коробці і ходив до школи по снігу і босий. Та ні, ну звісно, це неправда, сміється бабуся і зиркає на тата таким суворим поглядом. Бабуся усе переплутала. Це тому, що вона дуже стара. Коли людина дуже стара, то вона не розуміє, що каже, шепоче тато Олі на вухо. От тільки він не вміє шепотіти. Бабуся усе чує.
І дає йому по голові однією з ляльок. Коли тато був маленькою дитинкою, він спав у м'якесенькому теплому ліжку. Щовечора читали ми йому казочку на добраніч, а ще їсти давали зранку, в обід і увечері. І їли ми нормальні речі, ну такі як тюфтельки або спагетті. У нього була щітка для зубів, а його школа була так близько, що дорога займала усього 2 хвилини і в черевиках, додає бабуся. От, тато, значить, ти брешеш, каже Оля і звинувачувально на нього дивиться. Ну, може, тільки трішечки, захищається тато. Ти постійно сам говориш, що не можна брехати, продовжує Оля. Ну так, то правда, я так кажу, визнає тато. Та разів тисячу ти так казав, нагадала Оля. Окей, обіцяю, я більше ніколи не буду брехати. Ніколи, клянеться тато. Протягом кількох наступних днів Оля виявила щось дуже дивне. Тато страшенно, страшенно нудний, коли не бреше. Наприклад, коли вона питає його, з чим він зробив бутерброди до школи, то тато відповідає: з паштетом, там ще в тебе шматок огірка, шматок сиру і батончик з інжиром. А раніше він казав, що запакував їй жаб'ячі очі, свинячі ратиці і щербети шмарклів і тому подібне, хоч це була неправда. Тато також не говорить таких речей, як «якщо у вас в руці ножиці, обов'язково гасайте з ними як божевільні», або «тобі завжди потрібно до кінця доїдати оці желейні цукерки, щоб бути великим і сильним». Хоча досі він постійно про це говорив. І головне, він більше не розповідав про те, як було, коли він був маленьким. Насправді тато більше не говорив нічого смішного. Одного разу Оля вже не витримує. Вона сіла на кухонний стіл, коли тато чистив картоплю, а Едик перевіряв, скільки він може крутитись навколо себе, поки почне ригати. «Тату, а от я тут подумала», – починає Оля. «М?" Тато подивився на доньку. «А може, ти міг би трішечки прибрехувати час від часу?» «Ти так думаєш? Ну, я маю на увазі, можливо, це нормально іноді збрехати, якщо це нікому не зашкодить», – пояснює Оля. Ну, я не знаю, чи добре так брехати, каже тато. Одного разу я збрехав у школі. Ну, чому не зробив домашнє завдання? А тоді школа була іншою, ніж зараз. Учитель так розлютився, що почав кричати на мене і відірвав голову. Оля вибухнула сміхом.
Так а чому вона досі на місці? Ну, в ті часи це було нічого страшного, каже тато. В ті часи нам щотижня так робили, і ніхто через це не постраждав. Власне, на канікули не робили. А якщо говорити про канікули, то влітку у вас 6-7 тижнів відпочинку, а у нас тоді літні канікули тривали 10 хвилин. І мені в цей час доводилося допомагати татові розчищати подвір'я від снігу. Тато вже добряче розійшовся, і Оля не може стримати сміху. Тим часом Едик виявив, що справді може крутитися колами, аж доки не почне ригати. Кінець.